Після повчальних промов Ісуса, які слідують за повідомленням про Його в'їзд в Єрусалим, синоптичні Євангелії знову подають розповіді з точним датуванням, яке підводить до Тайної вечері. Марко на початку 14 розділу зазначає: «Два дні ж по тому мала бути Пасха й опрісноки». Тоді повідомляє про намащення у Витанії та зраду Юди і продовжує: «А першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: «Де хочеш, щоб ми йшли й приготували, щоб ти їв Пасху?» На противагу цьому Йоанн говорить загалом: перед святом Пасхи, під час вечері. Вечеря, про яку повідомляє Йоанн, відбувається перед святом Пасхи, тоді як синоптики зображують Тайну вечерю як пасхальну вечерю і порівняно з Йоанном говорять про зміщення в часі на один день. До питань про відмінні хронології та їхнє богословське значення, які б багаторазово піддавалися дискусіям, ми змушені будемо ще повернутися, коли осмислюватимемо Тайну вечерю Ісуса та встановлення Євхаристії.